Хай знову звучить по нашому герою ця жадна пісня плине і вогник
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
нашого болю і нашої гордості за наших співвітчизників, які пожертвували своїм життям в ім'я нашої з вами свободи, нашого з вами майбутнього. Це вогники пам'яті і нашої боротьби.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Є надзвичайно прикро і жаль, тому що сумую разом з вами, тому що вчора пішло з життя шістнадцять свободівців. Слава Україні!
І ми, і я роблю все для цього, щоб припинити це. Щоб це припинити. І в Україні знов був мир.
Ніякий Янукович, ніякий цілий рік не буде президентом. Завтра до десятої години він має піти геть. Перша вимога! Перша вимога! Мого побратима з Яворівщини застрілили, в нього лишилася дружина і маленька дитина. А наші лідери жмуть з цією вбивцею руки! Ганьба! Ще одне! Шановні побратими, земляки, українці, я вам чесно кажу, клянусь, я не з однієї організації, там стоїть наша сотня, яка була у цьому будинку. Ми зробили переломний момент всі. Ми дали шанс політикам, те, щоб вони стали в майбутньому міністрами, президентами, а вони не хочуть виконати одну умову, щоб зек пішов геть. Друзі, я не буду багатослівним, не хочу розводити тут дурних розмов, яких нас готують два з половиною місяців. Я не вірю в ті важкі політичні процеси, які вони говорять. сімдесят сім чоловік поклало в голову, а вони домовляються. Я вас дуже прошу, підтримайте ту річ. Я вам кажу від своєї сотні, де є мій батько, який приїхав сюди. Якщо ви завтра до десятої години не виступите з заявою, що Янукович пішов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю. Я вам клянусь.
Друзі і подруги, я наголошую на тому,
Трибунал! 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 Трибунал!
всі винні Захарченко, командири Беркута, ті, хто віддавав наказ, снайпера, мають бути заарештовані.